Адекватні ціни на рихтовку. Скільки коштує замінити четверть на цій машині?
Та в цілому четверть замінити від 800 доларів.
Від 800 доларів замінити четверть. Нема слів просто.
Чому?
Та люди фарбують машини за 400 доларів в круг. А тут 800 тільки рихтовка.
Я не знаю таких людей. Я знаю людей, які, наприклад, за 7 тисяч доларів роблять повний перекрас.
Йоп. Це де? Це в Штатах десь чи що?
Ні, в Україні.
В Україні? Ну хорошо, а що входить в ці 800 доларів?
Ну, розібрати машину, вирізати стару четверть, підготувати нову четверть і вварити нову четверть.
Так. А чого ж так дорого? Тут що там його? Оно ж з металла все так лепиться, тут раз різанув, два, ну, сварочкою на три точки, та й все, та й поїхала машина.
Знову ж таки питання, що таке дорого?
Ну, 800 доларів це дорого.
Покажіть, як воно виглядає.
Ну, отак от воно виглядає.
Дивіться, давайте ми відійдемо від цієї теми, там дорого, недорого. Просто є робота, є спеціаліст, який робить, є обладнання, яке для цього потрібно, і від цього формується ціна. Тобто 800, від 800 доларів це середня риночна ціна по Україні.
Коротше, якщо людина хоче якість, то це мінімум 800 доларів.
Від і вище.
Від 800 і вже пішло. Залежить від ситуації, машини і так далі.
Так.
Тому, якщо ви хочете якісно відрихтувати свій автомобіль, пофарбувати, обслужити, зробити все, що можна тільки зробити, приїжджайте на Prostoservice. Місто Бердичів, вулиця Червона, 1В, місто Київ, вулиця Мрії, 8. Кирил, В'ячеслава.
Компанія «Prostoservice».
Обирай якість.